І всім привіт, народ! З вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Хойку за Ісландію. Ми тут перемагаємо совок, давимо совок з усіх боків. Я зараз... Ми добиваємо Кавказ, ось це кавказьке оточення потрохи. І типу це, напевно, хорошо, бо ми тут вбиваємо совок. Але ми втрачаємо слабкість совка, щоб добити його в інших місцях. Там ми молодці, ми тут багато його вбиваємо так чи інакше. Скільки я об совок 814 тисяч втратив, совок об мене. Блін, мені подобалось, коли я найбільше втрати совку робив, але одразу після США. Враховуючи співвідношення втрат, те, що США об совок втратила 5,9 мільйонів, а совок об США 2, 5,2, коротше, вони тупі, вони тупі. І, ну, типу, через те, що самі по собі багато втрачають, отримують більше внеску. Так, все, тут ми стопаємось. Наша мета інша. Є така річ, як ось тут центральна умовна залізниця, і можна стати звідси сюди, або навіть зробити більш розумно. 30 дивізій сюди, 30 дивізій сюди. Тут просто фігня якась. По вузлам постачання тут все погано. Тобто тут далеко. Між вузлам постачанням відстань. Та й тут не дуже. Звідси. Так. Чому не можна волювати фронт, дивлячись на вузли постачання? Звідси сюди, з метою Казані. Вперед. Це буде прорив вздовж вузлів постачання, більш-менш. Я, напевно, не буду робити навіть автонаступ, а зроблю просто змійкою. Типу так, я пущу, я увімкну автонаступ, наступ, щоб просто були бонуси, і щоб союзники також атакували по ним. Так, якесь дослідження. Давайте краще бомбочки. Все, всі підійшли, всі підійшли, всі відновились. Так, типу наступ, але ось так. Я тим самим спровокую, сам піду, куди мені треба, і спровокую союзників атакувати. Завдяки цьому посипеться совковий фронт, а союзники почнуть масово атакувати їх. Сподіваюсь. Я на це сподіваюсь. Але бачите, ми посипали. Фронт совка ми вже посипали. Зараз йдемо в Казань. Я не розумію, чому союзники не атакують. Вони мають бачити. Коротше, тут прикол в тому, що якщо бот бачить, що ми запускаємо автонаступ, то він також починає йти в наступ. Так, перед капітуляцією совка треба буде обов'язково дещо зробити. А саме настворювати купу дивізій, просто щоб було. О, у нас є ось такий шаблон піхоти. Ось так понастворювати. Просто щоб зберегти більше людських ресурсів після мирної угоди. Насправді трохи по-іншому ще можна робити. Совок, як ти? 87%. Зараз ще зайду в Казань. Ой, в Горький. Потім в Казань. Прекрасно. Я зараз тут об'єднаюсь трохи. До речі, я взяв Горький і зараз одразу зайду в наступну їх столицю. І вони такі, та блін. Приймаю купу ленд-лізів, нехай. Хай встигнуть побільше мені відправити, поки Поки ми ще в альянсі. Давайте окремо тридцятку. Давайте. Я думаю, вас всіх можна зупинити. Тут зменшу фронт ось так. Нехай всі встануть, як встануть. І ось цю тридцятку через Shift ось так. Все. По ітогу вони ще посипляться в бік Саратова. Ось так красиво зайдемо, капнемо їх. Не прям капнемо. А, все, Саратов впав. Уфа. Уфа. Це треба вздовж залізниці йти. Давайте так. Ця тридцятка йде сюди. Ця тридцятка йде сюди. І бере залізницю до Куйбишева. А в першу чергу в Куйбишев, який вузол постачання, все, погнали. Ну, зараз подивимось. Щось да вдасться зараз зробити. Щось да вдасться. Так, давайте ці 6 дивізій я дістану. Просто щоб міг додати побільше ось таких дивізій, щоб зберегти побільше людських ресурсів. Насправді, так кажучи, це робиться по-іншому. Якщо я хочу зберегти людські ресурси, це створюється новий шаблон, робиться просто піхоткою, робиться мільйон таких дивізій, умовний. То прям купа таких дивізій. Там скільки мені таких дадуть зробити? Все, обмеження. А далі розширяється кількість цих дивізій. Оскільки на ще одне розширення 540 тисяч людських ресурсів. Прекрасно. По ітогу я беру це все, ну, по ітогу я збережу всі людські ресурси, які отримав від Савка, просто потім припиню тренування їх. Тих нових дивізій, все. Скільки в мене там на мільйон людських ресурсів по ітогу. Так, приймай ленд-ліз, приймай ленд-ліз. Заводи. Це піхотка в мінусі. А, ну піхотка це нормально в мінусі, те що. Давайте ось сюди, сюди, далі 5 в піхотку, все. Нам скоро війна закінчиться так чи інакше, ми переможемо ж. Рано чи пізно. Та ну! Який виключити з альянсу? Куди виключити з альянсу? Ви адекватні, що ви робите? Я не розумію, ви взагалі хоча б трохи адекватні чи ні? Зупинити автонаступ. Зупинити всі дивізії. Я просто не розумію, ви хоча б трохи адекватні, який до біса виключити з альянсу? Ви адекватні, хоча б трохи, хоча б трохи. Зараз швидко це оточення треба закрити. Ну зараз дуже сильно мені заважати буде. Який просто бред, який виключити з альянсу? Про що ви думаєте? Які ви тупі? Просто максимально тупі, я не можу. Ось про що ви думали? Про що ви думали, виключаючи мене з альянсу? Я не розумію. Поясніть мені. Просто що хочете створити мені проблеми? Ну дякую, вам вдалося. Для чого ви це робите? Я роблю все для спільної перемоги, а ви так зі мною поступаєте. Мінус оточення. Наскільки... Давайте спробуємо перекрити, наскільки зможемо перекрити. А, все. Ось так, по Ярославль, бо тут ще також вузол постачання. Але це прям бред. Це прям бред, повноцінний бред. Я не знаю, я не розумію. Ну, блін. Вони хочуть просто, щоб я мирну угоду робив поза альянсом. Я, до речі, повернув 14% внеску в війну. 96%.
У мене внесок в війну 94%. Так. Погнали. Ось тут якось перекриваємо їх, я не знаю. Треба ж якось це зробити. Угу. Та я побачив, що тут є дивізії. Ось тут давайте зробимо оточення в оточенні. О, можна було б їх ось тут оточити. Коротше, бред. Не розумію, на що вони цим займаються. Нащо таке робити? Якщо б вони б мене взагалі не виключали з альянсу, ми б вже перемогли давним-давно. Сучасний переробка каучуку, ну дякую. Дя. Ой, давайте знову ж на якесь далеке майбутнє флот. Але, блін, це прям те, що роблять союзники, це не те, що бред, це бредятина. Саратов — це ж вузол постачання. Так, зайдіть в Саратов. Тут також вирівняйтесь. Ось цей виступ, ось цей виступ перекрити. Там Іран капнув, прекрасно. Що я там відправив дві дивізії, може, якось часом перекриємо це оточення. Що таке, типу, не заходити в Саратов, та ми зайдемо в Саратов. Ну, типу, все. Так, потроху поступово ще зайду в Куйбишев, бо це також вузол постачання. Ось тут можна взагалі по річці вирівнятись. Ось так між Куйбишевом і Саратовом стати. Але це тупо. Те, що роблять союзники, це прям тупо. Це неймовірно тупо. Ленд-ліз, дослідження, на важкий кулемет. Знову запрошую в альянс. Ну, так, я й не хотів виходити. Я й не хотів виходити. Ви мене вигнали. Я і не хотів. Дякую, що ви запросили мене в альянс, але я і не збирався виходити з нього. Тупі. Тупі союзники, прям тупі. Ой, що тут таке? Зайдіть, що це таке? Коротше, сподіваюсь, союзники зараз підійдуть. Я в свою чергу можу встати ось так. Ось так. Дивитись кудись сюди. Так, ця тридцятка через shift сюди. Свердловськ, інша тридцятка через shift в Челябинськ. Челябинськ. Ой, ні, мені щось не подобається, як ви вибрали йти. Все байдуже, що союзники зараз підійдуть перекривати мені території. Все нормально. Я, в свою чергу, зараз буду одну з тридцяток точно через shift в Куйбишев треба відправити. Та іншу тридцятку через shift Куйбишев. Ну і заодно взяти зараз залізницю до нього. Да, <laughs> вони ніяк не витримають, ніяк. Ой, хтось втратив. Хтось втратив ще одним. А, вузол постачання. Пуф, залізниці мені навіть не потрібно. Все. Зупиняйтесь. Забороняю. Ой! Ой! У мене сталь йде на якесь дослідження, судячи за все. Хто? Але ні, ви не з'їдаєте всю сталь. Звідки в мене мінус аж 180? У мене звідкись багато військових заводів взялось? Та ні, в мене поки відчуття, що в мене взагалі нема сталі. Ого, стоп, а що сталося? Бачите, тут усюди я по нулям сталь отримую. 0, 0, 0. І ніхто не готовий мені експортувати сталь. Що сталося зі світовою сталлю? У мене прям нуль сталі. Прям нуль. Ти споживаєш сталь? Прибрати.
Ой, так. Не демонтаж комплексу, а просто можна як припинити? О, ось. Так, зупинити роботу над цим проектом. Але все одно просто як факт в нас не існує сталі. Так, ви тридцятка через shift. Сюди. Окей, сюди. Так, я не те зроблю. Зупиніться. Спочатку підіть. Так, через shift сюди. Просто буду через shift відправляти до найближчих вузлів постачання. Ви через shift сюди. Все, погнали. Два проривчика. В Уфу ще в один найближчий вузол постачання. Вони можуть ось-ось капнути 96. Тому я зроблю тут ще одну піхотку. Але я не розумію, звідки такий мінус по залізу в мене. Ну це ж прям жах. Такого просто не мало бути. І союзники зі мною не хочуть торгувати. Я не розумію, не було такого мінусу. Не було. Ой, давайте спрощений потяг вчу. У мене прям по нулям залізу, прям по нулям. Ну, я хоча б 14 в тебе закуплю. 6 в тебе спробую. Але воно нічого і привозити не хоче. Стоп, а де всі мої конвої? Куди вони ділись? Я прийняв якийсь ленд-ліз великий? Можливо, я якийсь великий ленд-ліз ще прийняв. А прикол в тому, що ми ще і конвої не виробляємо. Що це за бред? Може гарнізони? Може прикол в гарнізонах? Типу, в мене не вистачає сил на гарнізони, через це ми сипемось. Щось типу такого. Ой, коротше, совок ось-ось капне. Я вже йду в Уфу. Я навмисно зробив, щоб в мене було 0 людських ресурсів. Це була цілеспрямована мета. Апай? Дуже близько 98. Це якось прям дуже неприємно. Так, ви сюди всі планували йти? Зупиняйтесь. Все, ви типу розійшлись. Тепер через shift в Челябінськ. Ось так. Щоб ми побільше території паралельно захоплювали. Так, ви, типу, захопили і тепер розходитесь як треба. Правильно робите. Подумали? Так, все. Тепер ви в Свердловськ. Через Shift. Ну ось зараз Челябінськ в Свердловськ візьму і вони капнуть. У мене 146 тисяч людських ресурсів вільними. 146 тисяч навіть. Ну, 99%. Я думаю, що ось ще ось так піхотку вперед. Бо 145 тисяч, коротше, 100 тисяч людських ресурсів для нас це достатня кількість, щоб боятися їх втратити. Щоб не хотіти їх втрачати. Навіть ось так. Давай, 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 давай. Вони зараз ось-ось капнуть. Що в мене по внеску? 14%? Та блін. Давайте об'єктивно, я б куди більше, ніж 14% зробив. Ви капаєте? Так, все, вони завдяки мені. Є! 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 Так, ну це, здається, не данська. Всі данські, всі норвежські, всі фінські. Ой, для першого ходу це максимум, що я можу зробити. Висунути вимоги, зі мною ніхто не сперечається навіть. Так, це те, що мені прям необхідно. Всі норвежські, всі данські, всі шведські. Швеція в союзниках це колись прям пізніше, пізніше. Але повністю Данія, повністю Фінни. Це прекрасно. Хотілося б всі залишки їх флоту отримати ще.
Все, що зможу. А сам, блін. Ось тут давайте сильно не розкидувати свої території. Ось тут умовний північ брати. Так. Ось так, якщо я візьму, то це непогано в плані вузлів постачання буде для захисту. Потім на якийсь одразу плануємо майбутнє захоплення. Що? Будемо боротись за ці провінції, які обрав. Давайте пред'явити вимоги. І додатково Литва, Латвія, Естонія було б непогано. Яка у нас Вільнюс. Так, давайте спробуємо вибороти те, що я зараз запланував. Висунути вимоги. Так, боротись. <laughs> За все інше також по-хорошому боротись. Блін, хочеться якось красиво все забирати. Ой, Сіньцзянь ніхто не забирає. Але в мене не буде туди проходу. Сіньцзянь ніхто не хоче брати. Тут буде об'єднаний китайський фронт, з яким я буду воювати. Блін, або тут ще й Туреччина і так далі. Блін, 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 блін. У мене просто дуже незручний кордон, що в мене по-хорошому брати те, що поруч. А те, що поруч, це не дуже, не дуже зручно для захоплення. Сіньцзянь, я не знаю, наскільки це є сенс брати прямо зараз. Хоча, якщо я буду приходитись по об'єднаному китайському фронту, головне, щоб з Китаєм мені не довелось боротись за Сіньцзянь. Давайте Монголію заодно ще захоплю. Ось тут трохи захоплю, просто тому що можу. І обов'язково ось тут Тайвань, щоб в мене був плацдарм. Ось за Тайвань я прям буду боротись. Блін, не знаю, не знаю. Ось тут можна було б також поборотись. Давайте ось це заберу, просто тому що це ніхто не забирає. Нікому Білорусі не потрібно. Так, обрати. За які території я борюсь? Сіньцзянь я взяв. Тайвань. За Тайвань ще борюсь. Пред'явити вимоги на 500. Тут з американцями борюсь. Блін, не знаю, не знаю. Я трохи більше Білорусі взяти ось так. Лінію вузлів постачання. Це ось тут Мозирський вузол постачання. Бобруйськ вузол постачання. Ось тут вузол постачання. Невель це просто щоб... А, і ось тут є вузол постачання. Ось так. Висунути вимоги. Продовжую просто боротись. Щоб в умовній наступній війні я себе більш комфортно почував. Це Бобруйськ чисто борюсь. Є. Теоретично я б міг би обрати ще якийсь регіон. Блін, Київ, Житомир. Волинь, можна Волинь ще теоретично обрати? Або Білосток. Також як вузол постачання. Так, відмовитись. Волинь, вузол постачання. Або... Блін, а я не пам'ятаю, тут в Ржеві є вузол постачання чи ні? Може, Ржевський вузол постачання? Я не пам'ятаю. Давайте спробуємо. Відмовитись так. Окей. Щось інше. Гомель. Ось в Гомелі є вузол постачання. Є. 400. На щось ще навряд чи вистачить. А і тут якось лишив живим. Хтось лишився живим завдяки мені.
Непогано. Затвердити і вийти. Окей, в мене є флот, в мене є Тайвань. В мене зараз буде купа людських ресурсів. Ні, продовжити, продовжити. Ви що? Ви що? Так. Все. Будьте розумними, будь ласка, не тупіть. Сталь. О, в мене хоча б нормальна сталь відносно. 1,6 мільйон людських ресурсів. 1,6 мільйон. І зараз, дивіться, скасувати. Ні, давайте трохи почекаю. Воно щось може подумає, може не подумає. Так, оголосити. Не всі данські території контролюю. Ні, не кажіть, що Гренландія також рахується. Не кажіть. Ні. Мені все одно заради Швеції довелось б воювати з союзниками, але все одно ні. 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 Треба було закриту економіку взяти, поки ми були у війні. Що? Припиняю поки що закуповувати сталь. Вільні фабрики, це прекрасно, бо мені тепер є що забудовувати. Так, де, по-перше, де в мене сталь є? Район тут дві всього. Одна, одна. Так, нема сенсу. Ну тут хоча б 5 сталі. Ще одну сталь. Ні. Треба О, ось тут 16 сталі. 7 сталі, непогано. Я ще подумаю, як забудовуватись. Але ми прям непогано відіграли. Кайф, кайф. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти War Factory, гра, яка вийде аж через півроку, але вже виглядає досить соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!